Цьогоріч, тринадцятого липня, День Володимира не лише про розваги. Площа Героїв стала місцем дії для громадських ініціатив з усієї країни.
Організація «Підтримай героїв». Підтримуємо наших хлопців на фронті, в тилу, в лікарнях. Допомагаємо також дружинам загиблих, безвісти зниклих, сім'ям військових.
Ярмарок перетворив площу на хаб взаємодії. Громадські організації з Володимира, Луцька, Ковеля, Києва та Івано-Франківська розповідали свої історії, надихаючи на дії.
Представляємо нашу громадську організацію. То чим вона займається взагалі, це допомога ветеранам в юридичних питаннях, психологічна допомога. Працюємо по принципу рівний рівному, якби, ну і взагалі якось стараємося підтримати один одного.
Кожен намет – це жива розмова. Люди цікавилися, ставали волонтерами, долучались до зборів і спільних проєктів.
Фонд, який займається медичною евакуацією. Ми перевозимо автомобілі за кордону, і хлопці, які є учасниками цього фонду, від водіїв, які перевозять їх, до С Т О, медиків, які обладнують ці автомобілі і передають медичним медикам і медичним бригадам.
Ініціативи представили Союз Українок, Берег Надії, Молодіжні вітрила, Підтримка з любов'ю та інші теми від благодійності до освіти і ветеранської підтримки.